Так, восьма година, друзі. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні маємо третє січня. Давайте з вами зробимо зарядку і йдемо в душ вмиватися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, застеляємо ліжко з собою. За собою. Ось таким чином. Хитрим способом. Давайте з вами будемо чистити наші зуби. Ось стільки достатньо. Давайте тепер з вами йдемо, поїмо. Так, ось такий смачний сніданок в мене вийшов. Зараз швиденько їмо і можемо дивитися якісь ролики на ютубчику. Накладайте собі також чогось смачненького поїсти, робіть якийсь чайок і приємного вам перегляду. Так, зараз буду їхати в будівельний магазин. Якщо тобі цікаво, що я буду там купляти, обов'язково подивись до кінця.
Так, заходимо з вами в магазин, а ви за той час, друзі, поставте, будь ласка, на паузу і напишіть, що я купив. Поставили? Надіюсь, що ви вгадали. І перше, за чим я приїхав, ось це. Це шпаклівочка, друзі. Там вдома мені потрібно дещо зашпаклювати. І беремо з вами ось таку на півтора кілограма, найменшу. Її ціна сім вісімдесят. Так, і друга річ. Як ви думаєте, що це? Один, два, три. І це ось така губка для того, щоб потім можна було пошліфувати нашу шпаклівку. На суму десять євро я закупився в будівельному магазині. І тепер йдемо з вами в продуктовий магазин. Магазин називається Едека. Ті, хто живуть в Німеччині, сто відсотків про нього знають. Так, візьмемо з вами ось таку Кока-Колу. І вона має літр. І її ціна, друзі, євро п'ятдесят дев'ять за штуку. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за цілий ящик. Візьмемо ще з вами ось таке звичайне мило Dove. Його ціна євро сорок дев'ять. Ось таке мило класне. Коротше, йдемо зараз по озері. Вийшли на е, кригу. Все озеро повністю замерзше. Вирішили прийти прогулятися, поки маємо вихідний. Йдемо по озері, там на острів. Тому приємного вам перегляду. Маю надію, що ми виживемо.
Wszystko okej. Jak zające po dwa i pół kilograma biegają, to, to nas wytrzymają.
Коротше, я зараз попробую пройти от тут десь. Маю надію, що воно тут не... Коротше, <laughs> ви просто погляньте, де ми залізли. А той острів, ну, його неможливо...
Тільки зим, зимою.
Тільки зимою сюди можна прийти, а насправді літом, ну, неможливо сюди зайти.
Навіть переплисти.
Кайф. Чесно кажучи, було трохи стрьомно тут
А я тобі казав, що там бояться?
сюди приходити, але класно, класно, я радий. Тут, звісно, нічого немає. Він пустий, але класно тим, що ми сюди взагалі прийшли.